Невже дійсно е, США можуть дійти до такого, щоб визнати окуповані території російськими?
Тут фраза йде така: неважливо, що вони будуть там блеяти, важливо те, що юридично і конституційно в Україні це неможливо. Максимум, що вони можуть вимагати, це референдум в Україні. Ця інформація про референдум мені вже приходила ще якби минулого тижня. А, ось, е, вони можуть це визнавати десь між, як кажуть, між собою, але юридично тут, ну, карта пуста, розумієте? Просто карта пуста. І взагалі, те, що говориться, те, що вони там оце розказують, ну, ну мені це дійсності якось не відповідає. Тобто вони можуть, ну, як припинити, наприклад, там по лінії фронту війну, допустимо, і ця територія поки тимчасово вважатиметься окупованою. Але це територія України, а не територія Росії. Юридично це не показує мені карта, що це буде закріплена територія Росії. А що вони будуть які там робити заяви, що це поки тимчасово окупована територія Росії? Ну то поки тимчасово окупована територія Росії. Це як сформулювати?
Скажіть, оце серйозний намір, чи це якийсь блеф а, перед Росією, щоб все ж таки змусити їх щось підписати? Хоча я не розумію, який в цьому може бути сенс. Вони а, і так ніяких договорів а, і обіцянок не виконують. Ну, ну що це? От? Ну, ну реально якийсь цирк. Навіть не хочеться це називати словом цирк, бо цирк – це, ну, благородний вид мистецтва.
Це театр абсурду. Так. Я скажу вам, це не блеф, просто їм треба пошвидше завершити війну в Україні, і їм же якби, ну, все рівно якою ціною. В мене таке складається враження. Для нас їм все рівно якою ціною, розумієте? І вони просто хочуть пошвидше завершити, і вони вже і так, і так, і так. Ну як? Взяти написаний Росією, Віткофом, написаний для Росії план з двадцяти восьми пунктів тих, де він ще розказує, як там правильно це можна подати Трампу. А тут же, типу, Трамп знов Віткофа відправляє. Ну, мені так і показувало, що навряд чи того Віткофа звільнять, бо я робив по цьому прогноз. Навряд чи його взагалі звільнять, ну і далі буде оце такий якийсь бред незрозумілий, чесно.
Ага.
Але е, оце, що викрилося, це породить більше е, таких, от слово є таке, распрі, так, як це, конфліктів і розбірок в їхніх оцих внутрішніх, це там, де Конгрес, Сенат, тобто і оце, що там хто за, хто проти. І це ще більше вкотре зіграє проти Трампа і завершення його, можливо, і передчасної правління, а може і з життя. Ми про це говорили неодноразово. І тому, коли Трамп заявляє, що він ні з чим там не ознайомлювався, ну, ще один бред, який просто, ну, то а для чого ти там сидиш? Ну, їм треба завершити війну. І вони вже і так, і так, і так Як вони, як е, США може визнати юридичну територію України, які належать Росії? Ну, абсурд. Таке враження, вони самі не розуміють, про що вони говорять.
Угу. Є шанс у Венса очолити країну, чи, можливо, якісь інші варіанти можуть бути? Ну, після того, як Трампа все ж таки знесуть, знімуть, приб'ють, сам крякне.
Так само цікаво, що мені показують, що їм все рівно так чи інакше, але буде фігурувати в тому, якби мирному плані для України, а потім його десь е- трафляє Трампа.
Ну так, ну,
Тобто він як мусить ще там відмітити.
людина, яка не може дати собі ради навіть прочитати, скласти, скласти мирну угоду. У мене взагалі є там питання, чи вміє він читати і писати, ну, дивлячись там на, на його почерк, каляки-маляки.
Так. Він, він мусить ще там відмітити, і потім карта краху, крах імператора. Ну, сон мій про смерть чотирьох королів, він актуальний, він був безтерміновий, це може відбутись в будь-який момент. Поняли, да? Тобто він якось хоче фігурувати тут, і далі, де він там казав, що він там хоче в рай дуже сильно. Ну, то, що треба заслужити.
Так а все ж таки у Венса є в прогнозі, що він може очолити країну?
Я бачу, що він цього дуже хоче. Але не факт, що йому вдасться реалізувати свої наміри, які він там би мріяв. Поки що йде карта, що це, ну, складно йому реалізувати. Прямо так, як він хотів, прям президент-президент. Ну, ви розумієте, так? Тут є якби той, хто може виконувати якісь обов'язки, але навіть не він, а він з числа тих, хто може ці обов'язки виконувати. Він би хотів, ну, самий верховний рівень, от карта диявола і оце все. А воно якось так не складається. Або це якийсь такий дуже короткий термін часу, і типу, от, відчуй свою там могутність, і потім далі йде якісь такі недобрі з його сторони чи вчинки, чи рішення, що для нього йдуть це як фатумність. І він теж десь пропадає.
Давайте подивимось, все ж таки, для чого насправді поїхав, які завдання нові отримає.
З приводу Орбана, тут картина теж така, знаєте, дуже передбачувана і очевидна. Поїхав по, по, по гроші, привіз гроші, ще видимо їм. Щось забрав, щось привіз.
Mm.
Далі, три карти негативні. Що вони там крутять, вертять. Світ перевернутий, мир перевернутий. Карта сили є по відношенню до нього, яка застосовується. Тобто це те, що якраз, ну, примус до чогось, так? Є взагалі ще карта обрядів чергових. Щось вони там ще крутять, вертять.
Mm.
Да, магічних обрядів, не без того. І е, карта показує виграти для себе якийсь бонус. Тобто він щось хоче зараз для себе виграти.
От. Ем... <clears throat> І все, і далі карта по ньому погана. Чи він хоче потім ще якусь ту інформацію далі передавати, типу, там Америка і тому подібне, ну, зараз тобі ж перевернуто. І взагалі по ньому карта далі негативна. Як розплата за скоєне, там трійка мечів, покарання зрадника, карта повішеного. Ви ж колись дивилися, як то все буде гадство завершувати. Ніц добре. І щось та поїздка для нього прям дуже така а, печальна, внутрішня. Знаєте, от глядачі оцінюють то, що вони виходять і говорять офіційно. Ніколи не можна оцінювати по тій картинці. Внутрішньо там якась тоска, печаль. Видимо, його добре штурмують там.
Можливо, знаєте, поїхав та зрозумів, що бляха не на тих ставку зробив, ніфіга тут не буде. От, е, ну, Кремль я маю на увазі. Можливо, навіть йому вже видно, що не все так, що сталося.
А чи переговори можуть...
Ану, підвисла я наче.
Щось підвисаєте?
Вже є?
Ага. Є, є, та-та.
Угу.
Я кажу, а те, що переговори можуть бути взагалі в Угорщині, ну, ну і тоді так особо це не показувало. Тут, бачите, це як один з варіантів все одно розглядається, до речі. Але поки в цьому немає динаміки для реалізації якоїсь такої прямої. Але це ще в роботі, так. Це ще в роботі. Один із варіантів, двадцять відсотків реалізації.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.